Привіт! Сьогодні приготуємо цей дуже смачний салат з курочкою, ананасом та чорносливом. Але спочатку ми зробимо кулінарне кільце. Звісно, таке кільце можна купити в магазині, можна зробити з фольги або ось таким способом з пластикової пляшки. Єдина умова – це те, що пляшка має бути рівна, тому зрізаємо нижню та верхню частини і залишаємо лише ту, де є етикетка. А взагалі для тих, хто не хоче заморочуватись, в салат можна викладати просто шарами. Починаємо з цибульки, нарізаємо кубиком, за бажанням можна замаринувати. Кільце встановлюємо на тарілку, на якій буде салат, та всипаємо туди цибулю. Наступний шар – це відварна курочка. Ну всі вже знають, що її потрібно зварити заздалегідь та дати охолонути в воді, в якій вона варилась. Цибульку трішки поливаємо майонезом, викладаємо половину курочки, знов трішки майонезу та приминаємо ложкою. Далі викладаємо другу половину курочки. І знову приминаємо ложкою. Далі нарізаємо чорнослив. Приминати маємо кожен шар, так салат буде краще тримати форму. На чорнослив дамо трішки волоських горіхів. Наступний шар – це куряче варене яйце. Його натираємо на крупну тертку. Обов'язково поливаємо майонезом та приминаємо. Наступний шар – це консервовані ананаси. Нарізаємо мілким кубиком. Вони обов'язково мають бути смачними. Наступний шар – це твердий сир. Його натираю на мілку тертку. Зверху буду посипати зеленою цибулькою та волоським горіхом. Цей салат можна приготувати заздалегідь і поставити в холодильнику, а можна їсти одразу. Головне добре приминати всі шари, і тоді він гарно буде тримати форму. Салат дуже смачний, тому обов'язково раджу вам приготувати. А якщо ви не їсте чорнослив, його можна замінити на кукурудзу. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також не забувайте про вподобайки та підписки. Переходьте на мій канал, там багато цікавих рецептів.